Вантажний квадроцикл Башан 250. Кузов довжиною 1,40 м. Вантажопідємність самого кузова 500 кг, плюс маса пасажира. Пасажир до 120 кг. Але ми робили легенький перегруз для тесту. Ми 725 кг ставили на кузов палету цементу, і він легенько його везе і не відчуває. Механічна коробка передач, 5 повишених і 5 поніжених передач. Охолодження антифріз, механіка, ресорна підвіска позаду, максимально проста, топорна конструкція. Борти відкриваються на три сторони. Кузов самосвал для роботи, для села, для аграріїв, для мисливців, для фермерів та для кого хочеш. Апаратура просто універсальна. Значить, електростартер. Запускається він з кнопочки. Ось він. Це світлотехніка, фари, це аварійний.